Чи дійсно можливо почати власну справу без стартового капіталу?
З моєї точки зору, так, тому що я особисто всі свої проекти починав і робив без стартового капіталу, і більшість людей в моєму оточенні, яких я знаю, які сьогодні є підприємцями і вони давно вже займаються цим, вони починали або з нуля, або з мінуса. У той ситуації, коли в людини є стартовий капітал на початку, але в неї нема досвіду, є дуже велика кількість небезпек. Ремарка, дисклеймер. Коли у вас є вже досвід підприємницький і вам дати стартовий капітал, у вас може все вийти. І буде класно, тому що ви вже розумієте, як використати ці гроші. Але коли ви початківець, ви ніколи не займалися бізнесом, ви там працювали десь на роботі, зараз хочете спробувати власний бізнес. І у вас в голові є таке, ну що потрібно ж якось, я як механік пропрацював на СТО певний час. Чи там, потрібно ж відкривати СТО, власне, це ж має бути СТО. Там, чи дівчинка, яка працювала десь в салоні краси, там займалася нігтями, там, чи там, манікюром, ще чимось, вона говорить, ну, салон краси, ну, треба ж, ну, салон краси відкривати, я ж бачила, як це все працює, типу, треба салон краси. І якщо раптом, не дай Боже, у людини виникають ці гроші, щоб відкрити ось таке, якусь таку справу замутити, відкрити діло таке. Поїхала людина в Норвегію на декілька років працювати на крабах, чи людина в Польщі на клубніці працювала, чи в неї спадщина з'явилася, чи в неї є дядько дуже заможній в Штатах, який говорить, та що там ті 25 тисяч доларів, я тобі скину, відкривай там свій салон. Це призводить до того, що фокус уваги людини знаходиться не на тому, щоб побудувати якусь бізнес-модель і створити ситуацію, в якій в неї є прибуткова справа. А фокус уваги у людини знаходиться на тому, як витратити зараз ці гроші. Тому що людина отримала в своє розпорядження ці 25 тисяч доларів будь-яким чином. Заробила, подарували, спадщина, чоловік там дав, будь-що. Отримала людина ці гроші. І вона думає, так, ну, треба купити меблі. Вона обирає меблі. Треба зробити ремонт, вона робить ремонт. Треба найняти працівника-адміністратора. Так, нам потрібно знайти дівчинку, яка буде вести нам Інстаграм. Так, нам потрібно таке обладнання, крісло там. Тобто фокус уваги весь цей час знаходиться на тому, як ці гроші треба опанувати, і вони мають бути всі розумно розподілені. Весь цей час не створюється нічого задля того, щоб клієнти потім знаходили той самий цей салон краси. І це призводить до того, що ви, проінвестувавши ці гроші, ви опиняєтесь в ситуації, що ви перерізали там цю ленточку, ви відкрилися, егегей, Але клієнтів може бути 5 людей на день, а вам, щоб виходити в нуль, потрібно 25 клієнтів на день. Просто тому, що у вас є витрати. Орендна плата, податки, зарплата адміністратора, витрати на рекламу, там ще щось, ще щось. Тобто у вас є певна оця вся штука. І ви цього всього не знали, що люди просто так не будуть приходити. Ви думали, ну ми відкриємося, у нас непогана локація, люди будуть приходити. А люди не приходять, їх треба туди залучити. І я неодноразово, на жаль, такі історії чув. У мене були ситуації, що мені там дівчина розповідає свою історію, говорить: Дім, я от отримала от такі гроші, у мене була там спадщина, от 25 тисяч доларів, я до цього працювала в салоні краси, мені здавалося, що все вийде, я наче там все розуміюся, візаж, я там розумію, як робити мейк, я з дівчатами була в непоганих стосунках, мені здавалося, я зможу побудувати якусь команду там. І от я відкрилася, і ніхто не приходить, і нікого нема. І в мене витрат в день на 8 тисяч гривень, а заробітку на 5. І я кожен день йду в мінус, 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 мінус і мінус. І саме тому от в таких випадках, звичайно, коли в людини є стартовий капітал, але в неї нема досвіду, це призводить до таких ось самих проблем. І тут набагато логічнішим є поступове зростання сходинка за сходинкою. Тобто вона працює візажистом певний час, і вона потім думає: окей, я буду брати частинку клієнтів не тільки в салоні краси, який мені дає салон, я спробую знайти клієнтів і бути виїзним візажистом, який їздить кудись на локацію, там робить якийсь мейк там перед весіллям чи ще десь. А потім вона думає: окей, у мене з'являються потроху клієнти, я візьму кабінетик в суборенду, я спробую з кимось ще домовитися на декілька годин, буду брати в суботу собі там 3-4 клієнти в суборенду. Окей, вийшло. Потім вона думає: окей, я буду вже поєднувати, я буду працювати понеділок, середа, п'ятниця в своєму основному салоні, де я працюю на роботі, а вівторок, четвер, субота я вже буду працювати в себе, буду орендувати це. І вона поступово, поступово проходить шлях крок за кроком, крок за кроком. Вона, можливо, буде йти й довше, але вона на кожному рівні, до якого вона доходить, вона доходить туди чесно, вона звикає, і виходить так, що вона стає тою самою володаркою салону краси, але вона пройшла кожен рівень, і вона кожен рівень зафіксувала, вона вміє на кожному цьому рівні залишитися, закріпитися. Нема ситуації, що вона десь не розуміє, як брати клієнтів, як платити податки. Дівчата між собою сваряться, я думала, все буде добре. Ну, тобто в неї нема цього всього, тому що вона пройшла це на етапі, коли вона відкривала це поступово. Саме тому на старті стартовий капітал, якщо у вас нема досвіду, він більше вам буде заважати, ніж допомагати.
Ось ти сказав про людей, котрі мають досвід і котрі не мають. Але дуже часто ці люди, котрі не мають досвіду, вони, знаєш, такі запалені, у них є ідея, мрія, ціль, і вони, знаєш, бачу ціль, не бачу перепон. І дійсно більшість таких бізнес-наставників, коучів, вони скажуть: ну що, давай сідай і давай писати бізнес-план. Чітко, як ти бачиш там свою фірму, свої послуги там через рік, через 5, через 10, і типу, як це в тебе немає бізнес-плану? Чекай, як це ти там відкриваєш той самий чи салон, чи школу, чи садочок, і в тебе немає чітко, ну, якби прописаного плану. І скажи, ось саме на твою думку, яке місце саме займає бізнес-план в тому, аби відкрити власну справу, і наскільки він працюючий?
Мені здається, що він не потрібен, тому що, щоб ви не намалювали там в Excel, і що як би ви все гарно на папірці не написали, реальність буде зовсім іншою. Безумовно, певне фінансове планування потрібно. Тобто перед тим, як ти, наприклад, хочеш там зробити щось, тобі потрібно просто порахувати, а чи вистачить в тебе грошей. Але з точки зору бізнес-плану, який ми говоримо не як фінансовий просто прорахунок моїх можливостей, а коли ми говоримо, що так, значить тут ми вкладаємо стільки грошей, це буде давати стільки прибутку, цей прибуток ми реінвестуємо таким чином. Ось це все, мені здається, що це такі наївні каляки-маляки, які не з дійсністю не мають жодного кореляції, тому що в реальному житті, коли ви почнете робити якусь власну справу, ви зіштовхнетеся з мільйоном проблем, до яких ви не готові. Саме тому витрачати свій власний час на бізнес-план, з моєї особистої точки зору, не потрібно. Весь бізнес починається з першої угоди. Коли ви розумієте, у мене є дядько, який займається ось цією послугою, він у мене там з 90-х років, він там дуже добрий, там, я не знаю, він там щось по будівництву робить дуже твердо, він там класний сантехнік, чи електрик, чи будівник, там, камінщик, будь-що. Він користується кнопочним телефоном, у нього золоті руки, а в нього робота то є, то нема, тому що сарафан, він так працює. Він думає, окей, супер, я реєструю OLX, я буду продавати його навіть. Я реєструю OLX, я розповідаю про його послугу, що він може робити. Там, я беру його реальні фотографії, ставлю, говорю, от я можу зробити ось так. Потім я на кабанчику реєструю його, потім я створюю там, можливо, якийсь там Інстаграм, Тікток, ще щось, і я сам це все веду задля того, щоб наповнити клієнтами свого дядька спочатку. Беру якусь комісію, він мені довіряє, я йому довіряю, ми ніхто нікого не кинемо, там все окей. Тобто, і як тільки оця перша угода відбувається, Тут вже людина розуміє, окей, спрацювало там, OLX дає клієнтів, Кабанчик дає клієнтів, TikTok дає клієнтів. Тут можна отак спрацювати, домовитися з іншими прорабами, заплатити їм 10%. Тобто виходить, що коли ми створили ситуацію першої угоди, от з цього бізнес і починається. Якщо ви будете просто займатися там стратегічним плануванням, як ми захоплюємо ринок, який там... Це дуже далеко. Цим можуть займатися люди, які вже масштабні великі підприємці. Коли ми говоримо про запуск бізнесу, ми говоримо про те, що нам потрібна перша угода. Якщо ми цю першу угоду швидко зробимо, далі ми вже можемо зробити третю, четверту, п'яту, ми можемо докручувати цю угоду, ми можемо думати, як нам зменшити наші витрати, як нам зробити швидше, яких ще ми можемо залучити інших людей, хто нам може допомагати. Але все починається з першої угоди. Саме тому, якщо ви хочете почати свій бізнес, насправді, зробіть все для того, щоб у вас виникла ситуація у цієї першої угоди. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тому, як запустити власну справу і заробляти гроші уже в своєму собственному бізнесі, я запрошую вас на курс, який у нас називається «Власна справа». І ви там за 10 годин навчання будете розуміти, як пройти весь шлях від моменту, коли ви обираєте нішу, до моменту, коли ви навіть можете вже поставити керуючого замість себе, і цей бізнес може перетворитися для вас на пасивний заробіток. Деталі цього навчання будуть під цим відео.
Але багато хто підкріплює бізнес-план тим, що це якби допоможе прорахувати, як швидко ви отримаєте кошти, скільки ви їх отримаєте і які це якби буде давати приріст завтра, післязавтра і через рік. Ось саме тоді, на твою думку, як швидко можуть прийти гроші, коли ти не фіксуєш це якби настільки в таблиці якби Excel, і як швидко їх очікувати?
Знову ж таки, реальні гроші, які ви отримуєте в бізнесі, до бізнес-плану не мають жодного відношення. Тут бізнес-план – це уява наївної людини, яка не займалася бізнесом. Ті підприємці, з якими я особисто знайомий, ніколи в житті не використовували бізнес-план, і я особисто ніколи його не використовував, я не чув, щоб комусь бізнес-план допоміг. Тому тут якби така історія, вона достатньо сумнівна. Якщо ми говоримо про те, як швидко можна взагалі очікувати якісь гроші. Мій суб'єктивний погляд, що будь-яке планування грошей, воно має бути на тільки тиждень вперед. Тобто, коли я думаю про те, що я хочу продати якийсь товар, якщо я хочу комусь надати якусь послугу, якщо я хочу, щоб в мене щось вийшло, мені треба задати собі питання, які гроші я можу заробити в наступні 7 днів? Тобто, що я можу зробити за наступні 7 днів? Чому? Якщо моє планування, воно таке, що спочатку ми маємо купити таке обладнання, це обладнання ми маємо встановити, потім ми маємо там це зробити, там у нас має бути реклама, потім ми залучаємо цю людину, і, можливо, через 3 місяці у нас буде перша угода. Це складна схема, це не працює так, вам буде важко, і ви спочатку не впораєтеся з таким, бо у вас нема досвіду. І коли ви починаєте, у вас є запал вашого ентузіазму, він дуже короткий. Якщо ви в перший тиждень не проведете перше дитяче свято, якщо в перший тиждень у вас не з'явиться перший клієнт на візаж, якщо в перший тиждень ви нічого не продали там із вашого товару, яким ви торгуєте на Prom.ua там, чи на іншому маркетплейсі, якщо в перший тиждень не відбудеться жодних угод, ваш ентузіазм і так гроші вам все одно потрібні, ви починаєте працювати знову десь на роботі, чи думаєте, я вже не буду цим займатися, тому що якщо ми не отримали гроші в перший тиждень, це говорить про те, що ми займалися занадто довгостроковим плануванням. Коли ми працюємо з реальністю, коли ми розуміємо, що так, на цьому тижні я дзвоню ось цим, цим, цим людям. На цьому тижні я зустрічаюся з Миколою, зі Стьопою, з Олегом ми в четвер їдемо на склад, там ми беремо продукцію, відвозимо і робимо по цьому маршруту пропозицію Микиті, оцьому, цьому. Оце реальне планування, в якому ви можете заробити маленькі гроші. В перший тиждень, може, ви заробите 100 гривень, 50, 200, неважливо. Але важливо, що у вас є досвід перших угод, і ви зрозуміли, як це все працює. І ви не вітали десь в облаках, що колись у мене буде великі гроші, велика студія, салон краси, СТО, там ще щось, масажний кабінет. Ви займаєтеся практичною роботою тут і зараз, щоб на цьому тижні отримати нехай 200 гривень. Нехай 200 гривень. Але це практика. І якщо ви робите це, в наступному тижні це може бути більше, більше, більше. І так ви прийдете до своїх великих там об'ємів, які ви хочете. Але починати треба з тих дій, які на цьому тижні можуть дати вам хоча б якісь гроші.
Чи варто саме йти в ту справу, яку вже, можливо, хтось реалізовує, там, чи твою ідею, чи взагалі це має сенс?
Коли вже велика типу конкуренція.
Так.
Всім людям, які вважають, що моя ідея, моя послуга, те, що я хочу займатися, воно вже зайнято. У мене дуже простий для вас експеримент, дуже просте питання. Чи ж можете ви назвати 10 підприємців або 10 якихось магазинчиків, 10 якихось маленьких компаній, стартапів, там ще чогось, за сервіс яких ви зможете поручитися, і ви зможете насправді їх рекомендувати от прям від щирого серця своєму найліпшому другу на його день народження, чи там своїй найкращій подрузі в день весілля, ви говорите: за цього спеціаліста ручаюся, звертайся, 100% все буде добре.
Ти особисто зможеш таких 10 людей назвати? В тебе виникає в голові імена там, чи назви 10 компаній чи підприємців, за яких ти можеш ручатися 100%?
Ну, десь 5, певно, точно.
А по статистиці СБУ ми в 17 років знаємо біля 2000 людей, плюс-мінус. Якщо взяти всі наші школи, дитсадочки, знайомих знайомих, друзів в Фейсбуці, там і далі, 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 середньостатистична людина, вона знає тисячі людей. Спілкуємося ми з меншою кількістю, але знаємо тисячі. І от серед всіх цих тисяч і тисяч людей ми в середньому можемо порекомендувати так спокійно, щоб потім не нервувати за цю рекомендацію, підв'язати своє добре ім'я, ми можемо порекомендувати 2, 3, 5 людей, і то обережно. Це говорить про те, що в Україні нема сервісу. Чим би ви не займалися, куди б ви не пішли, в Україні нема конкуренції, коли ми говоримо про малий та середній бізнес. Звичайно, якщо ми говоримо про конкуренцію з Макдональдсом, з KFC, з заправками ОККО, там інша зовсім гра. Але коли ми говоримо про пересічного українця, який хоче і думає, що мені треба зробити івент-агентство, чи я хочу відкрити масажний кабінет, чи я хочу, щоб у мене тут з'явився книжковий магазин, ви не будете конкурувати з величезною кількістю розумних, досвідчених людей, які роблять сенсом свого життя піклування про клієнта. В Україні нема сервісу від слова геть. У нас нема конкуренції. Куди б ви не пішли, ви будете стикатися з неякісними послугами, з хамством, ви будете стикатися з тим, що вам затримують терміни, з багатьма проблемами. І саме тому, якщо ви хочете в будь-якій ніші створити класний, якісний продукт, який буде вас непогано годувати, і неважливо, це фізичний товар, це послуга, там, неважливо. Три найголовніші моменти. Ваш продукт має бути без дефектів, тобто він має бути цілим, нормальним. Тобто, якщо навіть ви послугу робите, це послуга, після якої не треба переробляти. Перший момент – це без дефектів. Другий момент – це має бути вчасно. Тобто, коли ви робите щось, це має бути вчасно. Якщо людина замовила якийсь товар у вас, і він приїхав на 5 днів пізніше, людина буде незадоволена. Сам товар може бути без дефектів, у вас може бути ввічливий персонал, але людині потрібно було їхати в відпустку, вона замовила у вас щось для цієї відпустки, і воно затрималося, і людина поїхала без цього, тому що в неї був там літак чи потяг, чи ще щось, і саме тому треба розуміти, що має бути вчасно.
І третій момент – це має бути ввічливо. Це те, з чим в Україні теж величезні проблеми, тому що ми дуже часто можемо надати там певну послугу там, чи вчасно щось дати, але це не відбувається ввічливо, і людина дуже часто відчуває, що мені там нахомили якось зі мною, я тут заважав продавцю, коли прийшов в магазин там, чи ще щось. І саме тому, якщо ви приходите в будь-яку нішу, і ви готові продавати свій товар, і ваша послуга, вона без дефектів, ви робите все вчасно, і це буде ввічливо. Це три компоненти, які найважливіші для того, щоб про вас почали говорити, вас почали рекомендувати один одному. І якщо раптом ви ще виберете такий варіант, як підсвічувати через соцмережі те, що ви робите, то взагалі буде вибух. Саме тому ці три моменти, на що треба звернути увагу.
Але чому так часто трапляється, що велика кількість бізнесів, вони через там дуже короткий термін просто закриваються? І від чого взагалі залежить те, чи взагалі твій бізнес він випливе і буде триматися саме на плаву?
Тут, якщо ми говоримо про те, чому багато бізнесів виходять взагалі з гри, то підприємець – це людина, яка має розумітися на 10%, але у всьому. Тобто підприємець на 10% він має бути психологом, і він має зрозуміти, яких людей я маю наділити якимись повноваженнями, відповідальністю, підібрати їх, там, як з підрядниками якимись працювати чи з працівниками. Тобто підприємець на 10% має бути психологом. На 10% він має бути продавцем. Тобто він має вміти сам продавати, тому що якщо він сам не вміє продавати, він не зможе навчити інших продавців там, чи не зможе підібрати інших продавців. Він має бути на 10% там, фінансистом-бухгалтером, розумітися і на податках, і на фінансовому плануванні. На 10% він має бути виробником і розумітися на тому товарі, на тій послузі, з якою він працює. Навіть якщо він перепродає, він не є постачальником, він все одно має достатньо добре розуміти продукт чи послугу для того, щоб нормально з нею працювати. І велика кількість бізнесів, підприємців, вони виходять з гри, тому що в них сильне щось одне. Тобто людина, наприклад, вона класний, твердий виробник чогось, але вона взагалі не хоче нирятися в маркетинг, в продажі. І коли хтось їй говорить, слухайте, ну сьогодні в соцмережах можна вести сторінку і залучати собі клієнтів. Людина говорить, та це що, які там соцмережі, ви що, це все дурня повністю. І людина відмахується. Тобто в неї сильна виробнича складова, вона дуже сильний як підприємець, там, який виробник, але як продавець цього всього товару – ні. Я буквально сьогодні натрапив на TikTok одного хлопця, який знімає себе, він продає гроби, ритуальні послуги, він продає гроби. В нього якісь шалені перегляди, там мільйони людей його смотрять, і він прямо так бере камеру і прямо показує, говорить там, що хочете отримати новий гроб, там не пристібайтеся ременем, коли їдете. Хочете когось обігнати – обганяйте. Ось цей гроб прямо на вас чекає. Там мільйони переглядів. Я впевнений, що в нього сотні, тисячі лідов приходять саме з Тіктоку, які купляють його продукцію, на жаль, для своїх рідних і близьких, які знають про нього через таке. Це дуже сумний привід до нього звертатися, коли хтось в твоєму оточенні загинув. Але він веде свій Тікток, він розповідає людям про свою продукцію, і про нього знають мільйони людей в інтернеті.
І хто б міг там дійсно подумати, що на цьому можна зробити якби класне відео, і що взагалі це можна таким чином продавати.
А люди це роблять. І саме тому, якщо ми хочемо, щоб в бізнесі в нас виходило, ми маємо по 10%, але розуміти весь контур. Тоді в нас буде збалансоване колесо, яке крутиться. Якщо ми будемо розумітися тільки на маркетингу, але буде поганий продукт, буде лажа. Якщо ми будемо як фінансист і там бухгалтер нічого не розумітися в цього, буде хаос у фінансах, це призведе до того, що ми вийдемо з бізнесу.